Доброго ранку, мої любі діти! Я вже вам розповідала, як треба поводитися із книжками. Сподіваюся, малята, ви все запам'ятали. А сьогодні, мої любі, я хочу вам прочитати казочку про вовка та семеро козенят. Ця казка знаходиться в цій книзі. Але, малята, тут дуже багато казок. І мені потрібна ваша допомога. Треба знайти саме цю казочку. Тож, давайте допомагайте. Відкриваємо книгу. Дивіться, хто тут намальований? Баба та дід і курочка. Це наша казка? Ні. Перегортаємо далі. А це наша казка? Також ні. Немає тут ні козенят, ні вовка. А знову баба, дід та ріпка. Давайте дивитися далі. О, зайчик. А це, дітки, наша казка? Знову ні. Дивіться, а ось вовк. Може, це наша казка? Ні, в нашій казці немає ведмедя. Тож гортаємо далі. Ось вона, точно, мама коза, козенятка. Ми знайшли з вами потрібну казочку. Тож слухайте. Вовк і семеро козенят Наталя Забіла. До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить, до воріт коза підходить, у ворота стукотить.
Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла.
Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає козляток, проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним-ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така.
Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче. Відчиняйте! Скоріш! А козлята: ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібрав лякливо хвіст, відстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята, та й розказують про все. Почала коза радіти.
Ну й Рябко наш молодець, ну й розумні в мене діти.
Тут і казочці кінець. Дітки, чи сподобалась вам ця казка? А про кого вона була? Про вовка і козенят. А що хотів зробити вовк? Правильно, він хотів з'їсти козенят. А хто їм допоміг? Хто їх захистив? Правильно, пес Рябко. Він злякав вовка і прогнав його. Ось така казка. А хто її написав, дітки? Наталя Забіла. А як називалася ця казка? Вовк і семеро козенят. На цьому наше заняття, дітки, закінчилося. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята.